Доброго раночку. 7:30 п'ю водичку. Сьогодні на ставочок не йду, субота, неділя у мене вихідний зі ставочком. І знаєте, друзі, дуже мені захотілося пити, чи то від сала вчорашнього. Прямо аж в роті пересохло. Чи то я не знаю. Прям дуже захотіла пити. Я вам хочу сказати, що я п'ю водички набагато більше. П'ю водички набагато більше, ніж у мене норма, друзі. І я її хочу пити. Треба, дехто мені писав, що не може пити воду, треба навчити свій організм її пити. Я підозрюю, що ви не п'єте води, бо ви п'єте якісь компоти. Я компотів взагалі не п'ю і я їх не хочу зовсім. А я хочу тоді водички. А якщо пити компоти, то таке може бути, що не хочеться води. Все, мої хороші, готую тарілочку. Так, друзі, салати всі обов'язково поливаємо олією першого віджиму. Пам'ятайте, що нам треба все їсти жирне. Якщо ви купуєте сметану, то в ідеалі сепараторну в бабусь на ринку. Або 33% жирності вершки. Далі. Я салатик завжди ще поливаю додатково, бо мені він просто не смачний, друзі. Поливаю яблучним оцтом. І сьогодні мені захотілося до кави додати вершків. І, друзі, можна ще навіть додати трошки масла вершкового. Знаєте, як ми часом, коли хворіли, і зараз таке іноді роблю, у молоко додаємо мед чи масло. Меду не можна, звичайно. От так само в каву можна додати трошечки вершкового масла. Нам треба чим більше жирів, друзі, і щоб нейтралізувати ці жири, через те ми їмо дуже багато зелені і багато овочів. Да, щоб не було навантаження на печінку, на нирки, ми їмо тоді багато зелені і тоді все буде ок, ніяких проблем не буде. Так, мої хороші, поки я не забулася, поки я тут смачила салат, що я згадала до вас запитання. Ті, хто зі мною разом, друзі, стройніє, напишіть мені, будь ласочка, скільки вам років. Мені дуже цікаво. Далі, чи відчули ви полегшення? Тому що я дуже відчула полегшення на животі, на обличчі. Я бачу, що в мене немає набряків, і ви маєте теж, друзі, розуміти, що найперші кілограми вони повинні йти дуже легко, тому що найперше піде вода.
Це найпростіше, що можна скинути. От, далі, що я хотіла сказати. Дуже важливо, друзі, чому я так наголошую, щоб ви там, ну, не з'їли чогось такого зайвого, цукру особливо, щоб ви були уважні до покупки продуктів і до того, що ви кладете в тарілку, тому що мені дуже буде шкода вашої праці, мої хороші. Що я маю на увазі? Дивіться, ніби нічого страшного там не станеться, якщо ви там щось нібито з'їсте з цукром, на перший погляд. Воно і так, і не так. Тому що дивіться, як це все працює, мої хороші. Коли ви з'їсте цукру, будь-що з цукром, ви виходите з кетоза. Що це означає? Ми намагаємося <clears throat> замінити інсулін, замінити кетонами. І ці кетони, ну якби так, знаєте, на пальцях розказую, що я не лікар, друзі, я не лікар зовсім, але я вже ж наслухана, я вже якби, да, зрозуміла, як це працює. І ці кетони, вони з'їдають жир, грубо кажучи, да, з наших животів. І якщо ми з'їдаємо щось солодке, одразу виділяється інсулін. І для того, щоб нам назад повернутися в кетоз, треба, щоб пройшло 3 дні. Тобто ви, наприклад, поклали малесеньку цукерочку солодку, все, виділився інсулін. Для того, щоб вам, чи ви, наприклад, випили бокал вина, все, ви вийшли з кетоза. Вам потім треба буде знову 3 дні їсти, харчуватися по кето дієті для того, щоб знову зайти в кетоз. <laughs> Воно вам треба? Друзі, я перший раз 2 роки тому, коли я худла своїх 10 кілограмів, я теж якось починала в січні, до речі, це був день народження мого племінника, було 25 січня, так як от сьогодні 25 січня, я пішла на день народження, посиділа за столом, пішла, зважилася, і я жахнулася, в мене було більше як 58 кілограмів, думаю, все, це вже крапка. І я на другий день почала кето-харчування. От, то, що я хотіла сказати? І оце ж в лютому в мене день народження. І на день народження на свій я і подружку запрошувала, пригощала її. Я не пам'ятаю, хто в мене тоді вдома, чи був хтось, чи ні, не пам'ятаю. От, ну, подружку то я на нейтральній території. І подружка моя пила коньяк, а я нічого не пила, друзі. Тому що я розуміла, що я вип'ю да, 100 грамів коньяку за вечір, а завтра я буду, да, завтра, післязавтра, 3 дні входити знову в кетоз. Воно мені потрібно? Ні. От, тому мені просто шкода праці своєї, да, тому я не хочу виходити з кетозу. Да, отут, коли ти в голові міняєш налаштування, то все тоді нормально. Якщо, друзі, якщо ви будете писати хтось, ну і море є інформації в Ютубі, коли дуже хочеться солодкого, можна спекти собі якісь кето-блінчики на кокосовій На кокосовому борошні, на мигдальному борошні. На мигдальному борошні от, можна на крайній випадок, коли вже дуже хочеться, да, якщо є в мене молоденькі жінки, і перед місячними часто чи в місячні дуже хочеться солодкого, то вже можна на крайній випадок в відділі для діабетиків, хоча там теж, по-моєму, є фруктоза, одним словом, купити для діабетиків шоколадку і з'їсти три квадратики. От. Але коли ви на кето-харчуванні, то вам не повинно хотітися солодкого. Тяга до солодкого, до вуглеводів зникає. От. Отак, мої хороші, те, що я хотіла вам сказати. Далі, ще раз хочу наголосити на тому, що вибираємо жирні продукти, якщо вершки, то 33%, якщо м'ясо, то жирних сортів, курку їмо з шкіркою. Курку взагалі на кето я не дуже їм, бо вона все-таки там більше білка, ніж жирів. От, все вибираємо жирненьке, все, що має високий індекс жирності чи рівень жирності. І зелень, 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 зелень. Не маєте, друзі, зелені, їжте квашену капусту. Квашену капусту, їжте сиру капусту, синю, зелену, пекінку і квашена капуста – це взагалі колодязь і вітаміна С, і клітковини, фітонутрієнтів, ну, одним словом. Хто живе в селі, не має змоги отак піти купити, в кого маленька пенсія, друзі, я розумію, вчора мені пані писала, що худнути це дорого. Да, друзі, це правда, зараз зимою це не дешево, бо треба піти все купити. От, але знову ж таки, я їм сама, друзі, мені все залишається. От я купила ту рибину, в мене буде ще на 2 рази, я закинула її в морозилку. Якби я не знімала для людей, для вас, я би це все їла би там день чи 2 дні, так? Але я ж людям хочу зняти розмаїття, показати людям варіанти. Ще трошки, друзі, я розумію, що ви зрозумієте, як це. І я буду повторятися і просто вам на заставку буду ставити тарілки, які в мене збереглися в телефоні з минулого разу, вони в мене є. От, тому, якщо купляти тільки собі самій, от я вчора купила того кабачочка, там 40 гривень заплатила, я половинку його використала, того кабачочка, він в мене ще залишився. Так само капустинку, може 70 гривень я заплатила, я половинку її використала на суп, і ще от сьогодні в салатик, і ще мені буде на якесь блюдо, можна ще якусь запіканочку зробити. І той кабачок, і та запіканка. Тобто ніби воно дорого все, але якщо ти сама їсиш, от я купляю ту зелень 60 гривень, я її ділю на 3 рази. От. Ну, то, як я кажу, якщо не кормити ще сім'ю, а самому, то що купляти м'ясо, каші, і ви ті булочки купляєте, хліби, якісь піроженки, то ну, це ще треба рахувати, правда, що дорожче. Звичайно, що діти мої цього не їдять, тому мені складніше.
Вони не хочуть ні зелені. От я вчора зварила суп, я з сином посварилася за суп. Він сказав на відріз, не буду і все, він мені не добрий. Хоча що там може бути недобре? Брокколі, кабачок і селера. Скільки вершків, масло, чесничок. Ну, одним словом, все, я вже зайняла ваш час, друзі. Тому, мої хороші, напишіть мені, що ви їли сьогодні. Мені дуже цікаво. Дуже такі цікаві ідеї ви подаєте, я б не здогадалася. Лососевий суп дівчатка варили, я б не здогадалася. До речі, друзі, я перепрошую за те, що я казала, що не можна моркви, мені так відклалося в голові, бо це ніби ж логічно, не можна, ну, гарбуз він солодкий, ну і морква ніби солодка, але я переслухала доктора Берга, він говорив про глікемічний індекс, тобто про складники жирів, білків, вуглеводів у моркві, і виявляється, що моркву їсти можна, звичайно, що там не заїдатися нею. О, там, по-моєму, мало цукру зовсім і ну, чуть-чуть, може, більше вуглеводів. Але вуглеводи трошки мають бути в продуктах. Ми не можемо бути без вуглеводів, бо це наше серце. Ну, одним словом. Тому, дівчатка, моркву їсти можна, їжте моркву. Ми з вами, до речі, на днях, може, я думаю, що це буде післязавтра, ми зробимо з вами майонез домашній, просто без цукру, і зробимо салатик з морквою. Раз таке діло, то це дуже добре. Моркві є багато вітаміна А, вітаміна Е, будемо, значить, їсти. От, далі. Далі, далі, далі. Друзі, можна тушкувати капусту, що я зроблю на завтра. Можна варити холодець. Холодець — це взагалі супер для кетохарчування. Що ще? Таке, що я от собі задумала найближчим часом. Одним словом, пишіть, що ви їсте, і напишіть, будь ласка, скільки вам років. Мені дуже цікаво, мої хороші, мені дуже цікаво, які жіночки зі мною. Знаєте, було би прикольно, якби ми були, ну, в живому колі спілкування, і ми тако, як на кухні, обмінялися би досвідом. Все, мої хороші, я буду снідати, бо я вже каву точно буду гріти. Я люблю, щоб вона була гаряча, а я вже з вами бла-бла-бла, і кава вже захолонула, буду вже підігрівати в мікрохвильовці. Все, смачного вам, легкого вам дня, напишіть про свої відчуття. Мені це все, друзі, цікаво, як у вас і як в мене. Я відчуваю себе прекрасно, я ж кажу, в мене вже це не перший досвід, і мені так цей раз напрочуд легко, друзі. Я аж кажу, я аж злякалася, ну, <laughs> що ж це таке, але я відчуваю, що все, мені і лице, і бочки, мені набагато легше вже. Все, всіх вас люблю, обіймаю, дуже рада, що ви зі мною, спасибі вам за це, за довіру, за те, що ви надихнулися мною, мені це дуже приємно. Все, до успіху, мої хороші, до здоров'я міцного, найголовніше, до здоров'я, до енергії. До речі, друзі, ви вже собі сказали, що ви собі придбаєте, як ви себе похвалите за те, що ви постройнішали, я одразу піду за новою сукенкою. Одразу ж. 22-го закінчу і 23-го піду за сукенкою новою. І ви теж подумайте, яка має бути винагорода. Все, па-па, до зустрічі!